Так, тут до нас приїхали пасічники, купили таку велику медогонку, що вона не влазить в машину. Єлі впхнули.
Треба поміняти.
Ну що, впхнули?
Ну, звісно.
Такої не було, що зробити.
<laughs> З відкритим поїдете багажником?
Ну, це ж не все, це ж ми можемо далі ще.
Да, у нас цілий склад медогонок.
Засовуй, Вася. Давай, доки тебе сфотографують, засовуй, улыбнись там.
Ще посадять. Я скажу, це ти.
Недалеко, ну, будеш вже.
Розібрали вже медогонку повністю.
Давайте ми її запишемо, і будемо чи складу охороняти, якщо буде цьому.
Все-таки не влазить.
А я сплю багато.
Оп, зайшла. <laughs>
Все, Вася?
На, це ще не забув.
Пожди, я. Казав дзьобика, блядь, до, до цього. Пожди, мені воно.
Це ж так, як хочеться медогонку, да? Впихнули, не впіхуємо.
Мене не фотографуйте, на, будеш крутити.
<laughs>
Це обруч. От якесь тяжке.
На, пихай не, не впіхуй йому,
О, це я шару цікавий.
На, оце.
пихай.